Життя в ритмі танцю. З нагоди сімдесятип'ятирічного ювілею заслуженого працівника культури України, нашого земляка Василя Босого, в краєзнавчому музеї презентували виставку. Все своє життя Василь Босий присвятив українському народному танцю. Спочатку керував народним ансамблем «Юність» при Кіровоградському пединституті, а з вісімдесят шостого року по дві тисячі третій був художнім керівником заслуженого ансамблю народного танцю «Ятрань». В цей період він створив чимало відомих постановок, які стали візитною карткою ансамблю. Нині займається педагогічною діяльністю і дає майстер-класи для колег із-за кордону.
Я прийшов в ансамбль «Ятрань», мені було п'ятнадцять років. Ну, це я вважаю своїм настоящим творчим шляхом, бо до цього ще був Палац піонерів, обласний палац піонерів школярів. Але настояща творча робота почалась в ансамблі «Ятрань». Я прийшов, і керівник була Анна Трохимівна Дунаєва, з нею починав, потім приїхав Анатолій Михайлович, і творчий шлях мій проходив в Кіровограді. Найкращі постановки у мене, я зробив свій диск «Мої танці в Ятрані».